Сьогодні я вас хочу познайомити ближче з німецькою компанією GRUNTEK. Це інструмент досить якісний і по економній ціні. Перед вами продукція, яка зараз досить востребована. Ми так з вами ближче ознайомимося, щоб ви бачили і ціни на дану продукцію, різні види ножівок. Найбільш ходова продукція — це сікатори, зараз надзвичайно користуються попитом на даному моменті, оскільки йде обрізка. Сікатори самого різного цінової політики і вибір досить широкий. Переходимо до гілкорізів, теж досить широкий асортимент. Ціни теж в залежності від вашого уподобання є більш побутові, більш професійні варіанти. Головне, вибір досить широкий. Ножниці для живоплоту. Звертайте увагу, наскільки все якісно і добротно зроблено. І ціни теж варіюються від якості. Від побутових до професійних. Є трава, ножниці для трави, теж досить солідна гама, а також на перспективу різні системи поливу. Кого зацікавила дана продукція, звертайтеся.